Слава Ісусу! Ви знаєте, я хотів би задати питання. Хто пам'ятає, коли наші дітки вони виступали тут? Пам'ятаєте той день? Батьки можуть смутно помнити. Матері будуть більше пам'ятати, бо матері завжди сидять спереду з телефонами, знімають. І ще великий плюс, всі вірші батьки знають на пам'ять, особливо мами. Так чи ні? Батьки, ви вчите з вашими дітьми вірші чи ні? Вчите, вчите, да? Батьки кажуть, що вони краще знають, чим їхні діти. Я замітив одну річ, що коли наші діти виступають на сцені, ми такі уважні. Ми так боїмося, щоб наша дитина, вона не збилась. Не дай Бог щось не те скаже. І я завжди дивлюся, як дитина розказує вірш, мама шепотом повторяє за нею або йде впереді. І дитина уважно, можливо, дивитися на мамини губи і по маминим губам щось читає. Я замітив ще одну річ, що коли ми були в таборі наперед, коли визивають дітей, зачастую виходять дівчата. Наші діти, хлопці, вони більш такі, знаєте, сором'язливі, ховаються десь ззаду. А дівчата, вони завжди чомусь тягнуться допереду. Дивлячись в Біблію, я замічаю, що жінки, вони також бігли допереду, вони хотіли першими, коли Христос помер, вони зібралися разом до кучки, давай підемо провідаємо, давай підемо намастимо, і вони чомусь йшли. Я не знаю, чому така традиція, але зачастую у нас в Україні, коли в наших церквах, я теж наблюдав таку картину, зачастую більше віруючих людей це були жінки. Чоловічий рід, він чомусь такий твердолобий, їм важко якось сприйняти, осознати, що моя жінка може бути кращою, якось тяжче доходить. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з нашою людською впертістю. І вроді би й дружина змінилася, і все добре, а от він, він ще досі якось вагається. Моя бабушка, вона <clears throat> померла, коли я був ще маленький, а дід до самої старості, він не хотів каятись. Вся родина, вся сім'я за нього молилася. І він одного разу сказав такі ж слова, що в мене в серці була обіда, я не міг її простити.
До чого це все я веду? Я хотів би, щоб сьогодні ми були уважними до того, що Бог сьогодні хоче сказати до нашого серця. Щоб ми були уважними до того, що Бог сьогодні говорить вже до нас в піснях, віршику. І Він ще буде продовжувати говорити протягом дня, поки наші очі вони не закриються. Ну, хтось піде відпочивати, хтось ще щось, і знову відкриються очі, і знову Бог буде чомусь нас вчити і говорити. І ось історія, з якої я почну свою проповідь. Одного разу ми поїхали на відпочинок палатками відпочивати. І коли ми спали, під ранок я почув один такий, ну, незвичний момент, що якась людина ходить біля нашого табору і свариться. Але це була така сварка, яка зацепила мене, і мій сон, він відійшов, і я почав прислухатися до того, що людина говорила, коли вона ходила біля нашого табору. Оказалося, що в тому таборі, де ми відпочивали, жив єврей. І це була його ранкова молитва. Він вийшов, він не дивився, що люди сплять, відпочивають, в нього час з його Богом. Він вийшов і він почав з ним розмовляти. І була ця розмова не така, як в нас, знаєте, що Боже, ти добрий, я дякую тобі. А ця людина, вона ходила з Біблією відкритою, і він з Богом спорив. Він відкрив Біблію, він її читав, я виліз зі своєї палатки, наблюдаю за ним, він ходить, читає Біблію і каже, ну написано же ж. Ти хочеш щось мені сказати? І він листає Біблію, листає, да-да, є. І далі ходить. Це було для мене таким дивом, що я не міг зрозуміти, що відбувається, з ким він говорить. Можливо, по телефону, ще щось. І потім я свого дядька запитую, що це за людина? А він каже, що ця людина, вона приїхала з Ізраїлю, він е, по крові, по національності, він, він єврей, він був вдягнутий, він все ходив, і він каже, це його кожен ранок розпочинається з спілкування з його Богом. І він каже, коли приходить на служіння, він навіть деколи говорить, про що я буду проповідувати. І ви знаєте, коли я ще був в той час, мене це так зацепило, і я почав аналізувати свою молитву, свої відносини з Богом. Я почав дивитися на себе, якою є моя молитва. І сьогодні я хотів би, щоб ми звернули увагу на одного чоловіка, дуже багато про нього проповідується, але я хотів би сьогодні звернути на три таких моменти з його життя і взяти для нас з вами сьогодні урок. Це книга Йона, Йова. Це книга пророка Йова.
Третій розділ, одинадцятий віршик, такі слова. «Чому я не загинув в утробі, як вийшов із нутра, то чому я не вмер? Чого прийняли ті коліна мене, і навіщо ти перса, який я був сав? Бо тепер я лежав би спокійно, я спав би та був би мені відпочинок з царями та земними радниками, що гробниці будують собі, або із князями, що золото мали, що доми свої сріблом наповнювали». Молитва цього чоловіка, вона дуже цікава. Коли я дивився, наскільки Йов він молиться, розказує Богові, я замітив, що він молиться не так, як молилися інші. Коли я читав його молитви, кожну його молитву, дивився, наскільки його серце було наповнено печалем. Ми знаємо добре, правда, цю історію про нього, що в нього були статки, маєтки, діти, в нього все було, він боявся Бога, він приносив жертви, він кожен день приносив жертви за себе, за своїх дітей, за родину, за сім'ю. Він багато витрачав фінансів на ці жертви. Він все робив, щоб показати, наскільки цей чоловік, він любить Бога. Що він боїться Бога і що він переживає за майбутнє своє покоління, за своїх дітей, бо він приносив жертву за них, і він казав, можливо, мої діти щось сказали грішне, щось сказали, я принесу за це жертву. Він приносив, благословляв. І ми знаємо, що діти, вони святкували, прийшла біда, загинули його всі діти, вбили його все скот, забрали, розграбували. І помімо того, на нього тіло з'явилися рани, якими він черепицею здирав і сидів, сидів і посипав себе попелом. І от я дивлюся на цього чоловіка і думаю, сьогодні він перспективний, сьогодні він гарний, а завтра в цього чоловіка нічого немає, він сидить і всі люди проходять мимо. Що відбувається в серці цієї людини? Цікаво, правда? Але коли читати його молитви, коли читати те, що відбувається в його серці, ми можемо трошки пізнати те, що відбувалося в його серці. Перше, на що я хотів би звернути увагу, що він, коли молився до Бога, він був чесний. Ця людина була чесна. Він не лукавив перед Богом, він не розказував, що Боже, ти є вірний, ти є справедливий. А він говорив те, що було в його серці. І він проклинав свій день народження. Він каже, ну, я проклинаю свій день, коли, коли я народився на цю землю. Моє життя, воно нестерпне. І коли він розказує, коли він молиться перед Богом, він розказує те, що відбувається в його серці.
Він каже в третьому розділі одинадцятому вірші, чому я не згинув в утробі? Він задає питання не просто, а це молитва Йова перед Богом. Він говорить Богові слова. В наш час мені казали, не можна Богові таких речей говорити в молитві, ще щось. І коли я дивлюся на цього чоловіка, я помічаю, що ця людина, він не іграється з Богом. Він каже, Боже, моє серце ти знаєш, чому я буду перед тобою стояти і лукавити. Що зміниться від того, що ти розкажеш те, що відбувається в серці своєму Богові? Згадаймо нас. Нам трошки легше стає, правда? Ну нам на деякий час то серце заспокоюється. Проблеми, утиски вони жимають. І коли це не просто проблеми утиски, а це люди, жінка навіть, вона сказала, ну чому ти такий? Похули Господнє ім'я, ім'я і помри. Але щось відбувається в цьому серці, і Йов, коли він в своїх молитвах звертається до Бога, він є чесним. Він не лукавить перед Богом, він розказує те, що в його є в серці. Йова, тринадцятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять четвертий віршик. Йов звертається до Бога, каже, скільки в мене провин та гріхів, покажи ти мені мій переступ та мій гріх. Чому ти ховаєш обличчя своє і вважаєш мене собі за ворога? Він дивиться на те, як він страждає, і він каже Богові, якщо я згрішив, покажи мені, за що ти караєш мене. Розкажи, чому я сьогодні в такому стані стою перед тобою, яка моя є провина. Щоб я себе не картав, не мучив, розкажи, Боже, я не хочу жити, як живуть інші люди, я хочу розуміти тебе. Знаєте, що саме цікаво, що в цих всіх молитвах Бог, він мовчить, він нічого Йові не розказує. Але Богові є цінно те, що Йов, він розказує те, що в його є в серці. Скільки, скільки багато сьогодні я дивлюся на своє життя, мене можуть бути питання до Бога, але прийшовши в церкву, я можу показувати вид благочестивої людини. І думати, що ну, я щось сховаю від свого Бога, що мої проблеми, мої переживання, ну, ну Бог він не знає. Він все знає, він є Бог. Але він бажає, щоб я був чесний з ним. Щоб я не лукавий. Правда, удобніше сісти з людиною і розказати їй про іншу людину, ніж схилити свої коліна і розказати Богові, як сильно тебе обідала та людина.
Бо ми думаємо інколи, що Бог, він, ну, що молитва – це якийсь ну, монолог чи що. Для мене сьогодні стає молитва, ну, реальним моментом, коли я можу розказати Богові своє серце. І я знаю, що Він є той, який вислухає, і Він може сказати мені відповідь. Але чомусь люди сьогодні дивляться на своє життя і думають, краще я пущу якусь, ну, сплетню або свою образу понесу іншому. Людина тебе не вилічить. Людина тебе не зрозуміє. Ми далі про це будемо говорити. Йов, коли він молиться в своїх молитвах, він є чесний перед Богом. Він не лукавить, він не ховає свої гріхи. Він каже, Боже, якщо я згрішив, покажи мені це. Я буду каятись за це. Це говорить про рівень духовності самої людини, що людина, вона ходить і вона боїться Бога. Ходить перед Богом, боїться Бога і любить Бога. Якщо я згрішив проти тебе, якщо я щось зробив, Господи, за що ти мене караєш? Покажи мені. Відкрий мій гріх, щоб я зрозумів, щоб я, ну, мені був шанс розкаятись перед тобою. Ми, люди, ми інколи свої гріхи можемо закидати і думати, це не головне, це не впливає на моє життя. Но коли ти схиляєш свої коліна, воно дуже сильно тебе давить. Тому що ти не розказав Богові, тому що ти не примирився, а воно давить. І чим старше ти стаєш, тим більше воно тебе давити буде. Але цей чоловік, він живе своє життя перед Богом чесно. І коли приходять випробування, він не осуджує Бога. Він задає Богу питання. Я розумію, що ти Бог. Я знаю, що ти творець всього, що ти тримаєш мене в руці, що все, що я маю, це ти мені дав. Це ти дав. Він про це говорить, він не ховається, що я це здобув. Він каже, все, що я мав, це ти мені дав. І в один міг ти його забрав. Я до цього ніяких претензій не маю. Покажи, за що, можливо, я в цьому житті проходжу цей етап. А Бог мовчить. І Йов, він є чесний перед Богом. Друзі приходять Йова, але це чуть далі я буду говорити. Хоча можна і вже сказати. Наступний момент. Можна проговорити про Бога, але не, але говорити не до Бога. Можна говорити про Бога, можна про нього говорити, але можна говорити не до нього. Ви знаєте, що друзі, коли вони прийшли до Йова, вони гарні слова казали.
Йова, восьмий розділ, двадцятий віршик. Його друзі розповідають про Бога, який Бог. Тож невинного Бог не цурається і не буде тримати за руку злочинців. О, коли б говорити став Бог і відкрив свої уста до тебе, і представив тобі таємниці премудрості, бо вони, як ті чуда роздумані, знай, вимагає Бог менше від тебе, ніж провини твої того варті. Його друзі прийшли, і вони стали адвокатами Бога. Вони починали розповідати цьому чоловіку, що слухай, ми знаємо Бога. Ми знаємо Бога, і Бог просто так тебе не карає. І це, що ти проходиш, це ще мелочі. Якби Бог захотів, Він би тебе стер би в порох землі. Але Бог ще любить тебе. Думай, думай, за що Бог тебе в чомусь зловив. Чи не є інколи я дивлюся на цих його друзів, я в такому положенні по відношенню до людей, які проходять якісь етапи в своєму житті? Мені здається, що я знаю Бога, і я починаю розказувати, що слухай, ну напевно Бог тебе випробовує, ну напевно Бог тебе так веде, ну Він хоче щось тобі сказати. Але що відбувається в серці цієї людини? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Ніхто не знає, через що проходиш сьогодні ти. Через що проходить твій брат, твоя сестра. Ніхто не знає, що відбувається в твоєму серці. Але я скажу, совєтчика, такий, який прийде і розкаже, за що, чому, як, і взагалі як жити, ну, знайдеться. Розкажуть, покажуть. І скажуть навіть, чому це сталося. Бо Бог зі злочинцем справи не має. Значить, ти десь нагрішив. Помімо того, вони навіть говорять такі слова: «Поспитай в поколіннях давнішого і міцно збагни батьків їхніх, бо ми ж учорашні, нічого не знаємо, бо тінь наші дні на землі. Отож вони навчать тебе, тобі скажуть і серця свого слави подадуть». Іншими словами, вони кажуть йому, що слухай, чоловіче, піди до старших і спитай в старших, вони розкажуть тобі, що вони прожили своє покоління і як Бог карав. Я коли читав, коли я досліджував, дивився на ці молитви, на ці поради, які дають його друзі цьому чоловікові, мені чомусь на серце впало, інколи люди кажуть, колись було краще. Зараз не так.
Я задаю собі питання, Бог змінився? Я задаю собі питання, Бог перестав мовчати? Можливо, моє серце в той час, воно горіло для Бога, і Бог говорив. А сьогодні, можливо, суєта затмила, щось забрала, і вже він мені так сильно не потрібен. Але якщо щось забрати в мене, тим, чим я дорожу, на хвилинку уявіть, все, що ви маєте, сьогодні вертаюсь додому, воно згоріло. Ну, хоча страховки це все, ну нічого у вас немає. Ваша машина, на якій ви приїхали додому, нічого немає. І ви нічого не можете вибити. Як змінюється ваше життя? Чи продовжуєте ви далі любити Бога так, як ви любили? Чи продовжують ваші друзі з вами дружити, як вони дружать сьогодні? Один не, здає, не залишиться незмінний – це Бог. Один, хто залишиться незмінний – це Бог. Він залишиться незмінний. Він продовжить нас любити, Він продовжить нам допомагати і підіймати нас. Дорогі друзі, це земне життя, воно ну, не для того, щоб навчити нас, можливо, лицемірити чи ще якимось речам. Це життя дано навчити нас любити, шукати Бога і з Ним правильних відносин. Зрозуміти Його серце. Господи, Ти дав мені це життя. Я не знаю, коли воно закінчиться, але сьогодні день, і я хочу з тобою знайомитись. І сьогодні день, коли я хочу відкрити своє серце перед тобою. Цей чоловік, він розумів ці речі. І коли, знаєте, закінчувалося, бо це вже останні матеріальні речі тимчасові, але Бог залишається вічно з нами. І Йов це розумів, він каже, наг я прийшов, нагий я вертаюся, нічого я не беру з собою. Я нічого в гроб не заберу з собою. Нічого не зможемо забрати. І цікаво, коли закінчується ця вся промова, Бог звертається до його друзів і каже, ви не так говорили про мене, як мій муж Йов. Як не так? Ну ми ж тебе знаємо, ми ж, ну ми ж тебе представили гарно, ну, ну що ми такого сказали? І Бог каже, якщо він за вас помолиться, він повинен за вас помолитися. Ви представте, як Бог, він перевернув цю ситуацію, що Йов, якого вони осуджували, в якому вони шукали, він приходить до них, я не знаю, можливо, в їхні дома, і він за них молиться.
Як Бог підіймає людину? Сьогодні ми можемо дивитися і думати, людина проходить якісь етапи в своєму житті, і ми можемо думати, чому, навіщо? Це не наша задача. Це не наша задача копатися в іншій проблемі і казати, що тобі Бог те чи інше зробив. Моя задача сьогодні сказати: Господи, дай сили їм пройти через ці жорна і залишитися вірними Тобі. Щоб я не став тим камнем, який буде розповідати якісь недобрі речі. Дай мені підтримати цю сім'ю, цю родину, цю церкву, ще якісь речі. І від цього, знаєте, наше серце, воно стає м'якшим перед Богом. Тому що Біблія нас учить і каже, що плач з ким? З тими, хто плаче, радій з тими, хто радіє. Але це так непросто. І цей чоловік, знаєте, жалко, що не написано про його жінку, як вона себе вела, які були в неї в цей момент переживання. Але про цього чоловіка розказано, що його серце дуже сильно розтопилось. І Бог його благословив. І це ще раз доказує, знаєте, є такий вираз, що спасає не старт, а спасає що? Ну, наш фініш. Якщо гарно стартонув, то це не означає, що ти добежиш перший. Ну, сил не розрахував, ще якось, але на фініші воно все показує. Дорогі брати і сестри, я сьогодні молодий, хоча інколи кажу, що вже й не такий молодий, але дивлячись на життя, я розумію, ну, сьогодні думаю про свою старість, якою вона буде, яким я буду дідом, ворчуном чи не ворчуном, я про це сьогодні думаю. І я своїй дружині кажу, ну, я не знаю, якою ти будеш бабусею. Я думаю, я буду гарний дід. Дорогі друзі, сьогодні, знаєте, момент, коли ми можемо дивитися в своє життя і казати, бути чесними з Богом. Не лукавити перед Ним. Не, знаєте, чим більше ми лукавимо, стоячи перед Богом, наше серце, воно стає кам'яним. І ми починаємо сердитись на Бога. Ми починаємо говорити недобрі речі про церкву, про Бога, про людей, про все, що навколо нас. Но коли в нашому центрі є Бог, ми є з Богом відкриті, чесні, ну обідив тебе брат, ну обідила сестра. Ну від того, що ти підеш, рознесеш, нічого не зміниться. Стань на коліна, скажи: Боже, дай сили, дай мудрості, і будеш змінюватися ти. Не лізь в інші проблеми, не лізь в інші, не шукай відповіді, тому що Бог працює з кожним індивідуально.
Так чи ні, брати і сестри? В кого сьогодні на серці радість? А в кого на серці смуток? Є. А в кого сьогодні в серці багато питань, на які не може знайти відповіді? А хтось знайшов відповідь сьогодні вранці. Брати і сестри, ми є різні. І Бог до нас говорить по-різному. І кожен із нас ми проходимо різні етапи в своєму житті. Але я хотів би, щоб в цей ранок ми зрозуміли одну річ, що Бог бажає від нас відкритого серця. Які етапи в твоєму житті не проходили? Чи достатки, чи недостатки, розказуйте це Богові, діліться з ним своїм серцем. Він Бог, Він знає це серце, Він знає наше серце. Але розкажіть йому: Боже, я не розумію, чому в моєму житті зараз стільки проблем. Скажіть йому про це. Боже, я не знаю, чому я маю стільки багато в цьому житті, такі маєтки. Як мені правильно їми розпорядитись? Поможи мені. Щоб цей маєток він не послужив для моїх дітей, дітей, внуків якимось прокляттям, щоб вони не стали наркоманами, ще якимись речами, щоб вони мудро це використали. Поможи мені в цьому. Брати і сестри, я, дивлячись сьогодні на нас із вами, можу стільки молитов, ну просто сказати собі: Олексій, ти повинен про це молитися. Загляньте в своє серце. Не закривайтеся перед Богом, розкажіть, якщо обідили, образили, не несіть, станьте перед Богом, скажіть, образив, обідив, ношу три роки, розриває серце, бачу цього брата, ну хочеться просто, не знаю, що з ним зробити. Розкажіть це йому. Його били, його предали, його навіть ну, на серебро проміняли. Кого із нас продавали? Когось із вас продавали за триста, за тридцять копійок, там, не знаю. Ну, футболістів часом продадуть. І того хочуть гарну ціну вибити. Брати і сестри, але це зовсім інше. Зрозуміємо ці речі, що коли ми стоїмо перед Богом, я для себе беру життя цього чоловіка три характеристики. Це чесність перед Богом, бути чесним з Ним. Наступний, наступний момент, що я не хочу говорити про Бога, якого я не знаю. Я не хочу сказати, що Бог тебе карає, тому що те-то, те-то. Я хочу сказати, що в моєму житті Бог до мене проговорив через цю ситуацію. Я не знаю, як в твоєму житті. Я не хочу розказати, що Бог, він такий чи такий. Я не знаю, який, ну, етап ти зараз проходиш в своєму житті. Але я знаю те, що якщо тобі важко, тяжко, розкажи йому своє серце.
Не просто шукай, хто, де там. Ти особисто віднайди його, з ним спілкування. Ти особисто з ним знайомий. Ти особисто з ним спілкуєшся. Ти особисто з ним щось маєш спільне чи не маєш. Ти особисто, ну ти як чоловік, як глава сім'ї, ти як дружина, ти особисто з Богом. Коли останній раз говорила, знаєте, як сестри кажуть, по душам. Коли ти останній раз з ним говорив по душам? Якщо твій Бог, він є живий, реальний, то ти сьогодні вже з ним говорив. Ти сьогодні вже з ним говорив. А якщо твій Бог, він Бог твоїх батьків, ну не знаю. І остання річ, що все те, що ми сьогодні маємо, оце, оце, цей дім, воно дочасне. Воно дочасне. Але є те, що незмінне, і це є наш Бог. Є те, що змінюється, це наше тіло, воно змінюється. Змінюється чи ні, сестри, браття? Змінюється. Ну вчора, ну, воно ж не було таким, як вже сьогодні. Ну вчора ж ми трошки красивіші були, ні? А сьогодні вже щось, десь появився щось. А завтра зовсім інше. Наші старше покоління, ну, років п'ятдесят так назад, ну ви ж були гарні молодиці, правда? За вами ще парубки там вбивались. А сьогодні молодь сидить і думає, а хто за мною буде? Але це все покоління змінюється. Але не змінюється тільки один, це наш Бог. І слава йому за це. Давайте будемо це розуміти, давайте будемо дорожити і вкладати своє життя в вічне. Шукати того, що є вічного. Що, Господи, ну, я хочу віднайти Тебе. Бо моє життя на цій землі закінчиться, дорогі брати і сестри. Але є те, що ми зможемо забрати в небо. Це наші відносини з Ним.